Аналітика статистики групи 120, вінерси. У Павла 14, у Олексія 13, у Сергія 12, у Дмитра 10 за увесь турнір. А повна аналітика статистики групи 120 в описі під цим відео. Вітаю вас, друзі, з вами Антон, ХА Ліга Теніс на зв'язку. І сьогодні у цьому відео хочу подивитися з вами на статистику, яка була у групі 120. Отже, зліва ми бачимо, Дмитро та Павло грали, рахунок сету 6-2, по ейсам 1-0 на користь Дмитра, відсоток першої подачі 75 на 42, подвійні помилки 2-1 на користь Дмитра, виграшні очки на першій подачі 64-67, у Павла трошки краще, на другій подачі 31-20, всього виграних очок 22-28, на прийомі Павло виграв більше 58 на 46, вінерсі також за ним 4-1, невимушені помилки 13-7 у Павла більше, брейкпойнти 3-1 на користь Павла. І тепер інший матч, тайбрейк був Сергій та Олексій, 7-6, 7-4 на тайбрейку. Отже, ейс 1-0, відсоток першої подачі 40 на 55, подвійні помилки аж 10 у Сергія, у 2 у Олексія. Виграші на першій подачі 76-59 за Сергієм, 75-56 на другій подачі. Всього виграних очок за сет 43-40, на прийомі 45-42, вінерси 3-3, невимушені 16-16 і брейкпойнти 2-2. Дуже цікавий був бойовий дійсно матч, у якому Сергій на тайбрейку був краще. Наступні два матчі, які відбулися, Олексій та Дмитро. Олексій виграв 6-4 сет, по ейсам 1-0 на його користь. Відсоток першої подачі 67-64 на користь Дмитра. Подвійні помилки 5-0 на користь Дмитра. Виграш на першій подачі 74 на 55, на другій 25-20. У Олексія трошки краще. Всього виграних очок 36-30. На прийомі 57-47 за Олексієм, вінерси 7-3 за Олексієм, невимушені помилки 15-15, брейкпойнти 3-2, у Олексія трошки краще. Наступний матч був Павло та Сергій 6-1, ейси 0-0, відсоток першої подачі 69-67, у Сергія трошки краще, подвійні помилки 1-4, Сергія знову тут краще по цим показникам. Виграші на першій подачі 78-45, на другій 100 на 50, виграні очки за сет 28-15, на прийомі виграш 56-30 за Павлом, вінерси 4-1, невимушені 7-12 у Сергія трошки більше, майже в два рази, і брейкпойнти Павло взяв 2, а Сергій 0.
Ось така впевнена перемога Павла була в матчі з досить рівним суперником. Наступні матчі, які хочеться прокоментувати, будуть зараз. Отже, Павло зіграв з Олексієм. Олексій виграв 7-5 сет. І статистика наступна: 6-0, 6-0 по ейсам на користь Павла. Дуже впевнено подавав він, але все одно програв. Відсоток першої подачі 60-68. У Олексія трошки краще, подвійні помилки 4-2. Виграш на першій подачі 67-56, на другій 42-70. Всього виграних очок 37-40, майже рівновага. На прийомі 43-48. Олексій трошки краще. Вінерси. Тут Павло 6-3. Невимушені помилки 16-14, дуже багато. Брейкпойнти 2-3. У Олексія трошки краще. Наступний матч, за який варто подивитися статистику, це Сергій та Дмитро, також тайбрейк. Другий на турнірі, який Сергій виграв 7-6, 7-4, однаковий рахунок. По ейсам 1-0, відсоток першої подачі 47-63. У Дмитра трошки краще. Double faults, подвійні помилки 7-1, виграш на першій подачі 60-58, на другій 62-29. Всього виграних очок 50-44, на прийомі 54-46, 47 у Сергія краще. Вінерси також за Сергієм 8-6, а невимушені помилки 21-19, брейкпойнти 3-3. Впевнена перемога Сергія.